Кожен із них віддав за своє переконання найвищу ціну – власне життя. Але на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, мобілізує на оборону і надихає на перемогу.
З нагоди Дня Гідності та Свободи в парку Слави відбувся мітинг, в якому взяли участь представники Подільської міської ради, її структурних підрозділів, Подільської районної військової адміністрації, військові та всі небайдужі подільчани.
День гідності та свободи встановив високий дух. Революція гідності кардинально.
Розпочався захід з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність рідної землі.
Народе мій, пишаюся тобою.
Далі традиційно звучав гімн України. Ведуча зазначила, що сьогодні всі українці вшановують подвиг людей, для яких гідність та свобода є не просто словами, а головними пріоритетами в житті.
Сотні та воїнів АТО, наших мужніх героїв, військових, які сьогодні, на жаль.
Людей, які повстали проти несправедливості та жорстокості влади, відстоювали права та свободи людей, як найвищі демократичні цінності в державі та загинули за Україну і її розвиток.
Наш волелюбний народ бореться за право жити на рідній землі, говорити рідною мовою та знати і шанувати традиції людей, надають всіляку допомогу нашій державі.
Отож гідність і свобода – це портрет українця, кожного, і військового, і рятівника, волонтера, і лікаря.
Ми не одні.
Це незмінна характеристика нас усіх як народу, нашої сили волі, нашої наснаги до боротьби, нашого нестраху й уміння всілякими засобами, а часом і голіруч протистояти ординській навалі.
Мільйони українців та українок заради життя, заради нас із вами. Увага! Оголошується хвилина мовчання. Але на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина.
Також доземно вклоняємось всім військовим, котрі сьогодні на полі бою відстоюють нашу свободу і незалежність.
Людей надають всіляку допомогу нашій державі. Ми не одні. Мільйони українців та
Російському агресору на землі, на морі і повітрі.
На заході був присутній і настоятель парафії всіх святих землі української, Пе Це У військовий капелан протоїрей Михайло Базилько, котрий читав молитву за незмінну віру і стійкість духу всіх українців.
Радивлюбиві Господи, не дай ворогам знищити державу нашу Україну, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перед... Радивлюбиві Господи, не дай ворогам знищити державу нашу Україну, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь.
Закінчився захід покладанням квітів всім, хто віддав своє життя за Україну. Бажаємо всім українцям мирного неба над головою, незламної віри у щасливе майбутнє України та впевненості у завтрашньому дні.
мобілізує на оборону і надихає на перемогу. День гідності та свободи
Нехай Господь береже нашу батьківщину і кожного з нас.
хто віддав найдорожче своє життя заради свободи, незалежності.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.